Так, демонструю салон, що ми маємо по опціям і який стан. Значить, передні сидіння, ну, в дуже бадьорому стані, не затерті, не подерті, там мінімум якихось питань на електроприводі. У нас є пам'ять водійського сидіння, у нас є автоматичне складання зеркал, система утримання в смугах, підігрів сидінь, керма, CarPlay, Android Auto, все це в нас присутньо. По задній частині так само, ну, тут особливо ніхто не їздив, не сидів. У нас є задній підігрів двохступінчатий. Всі ось ці моменти, знаєте, які бувають ось тут задерте, нічого тут немає абсолютно. Бички в салоні, сидушки не тушили. У нас є люк, у нас є стеля так само в гарному стані. Ну і що мені дуже подобається в цьому автомобілі, саме це форм-фактор ліфтбека. Здоровецький багажник, сюди можна нагрузити все, що завгодно, навіть якийсь маленький холодильник, сидіння в нас складаються. Ну, коротше, машина в своєму класі, я вважаю, ну, можна сміло відносити до першого місця.